Коли я вимовляю слово "мама", тоді я відчуваю багато приємних емоцій.
Мама для мене це та людина, якій можна розказувати все, і вона ніколи не зрадить.
Моя мама цінує мої досягнення, навіть маленькі. Мама може посварити, а потім обняти. І тоді стає так соромно за свій недобрий вчинок.
Моя мама вміє робити таку красу із простих речей, захоплююся нею.
Моя мама дуже відважна, вона ходила нам купувати їжу, коли було небезпечно.
Моя мама мужня і сильна, тепер тільки вона мене захищає.
Мама вірить в мене. Перебуваючи на відстані, вона знає, я зможу.
Я свою маму можу побачити в будь-який час, навіть коли вона трішечки зайнята.
Ми сьогодні дякуємо всім матерям.
Любимо, зичимо здоров'я, миру.
Нехай ваші очі сяють щастям. Хай обличчя зігріває посмішка.
Нехай душу охопить радість від слів. Мамо, я повернувся додому. Ми перемогли. Війна закінчилась.